Ну що, народ, я вже знаю, хто з вас точно не отримає карти побуту в зв'язку з цими всіма нововведеннями, про які ви вже, напевно, чули. Так от, зараз люди, котрі подають на карту з 1 червня, уже отримують одразу при подачі такий листок, в якому написано, що до 30 днів потрібно донести довідку від роботодавця, що у нього немає заборгованості в ЗУСі і в податковій. Здається, вроді би нічого складного, тільки принести якусь довідку. Але станом на 2024 рік у Польщі майже 640 тисяч фірм має заборгованості у ЗУСі. 640 тисяч. Це майже 30% взагалі всіх фірм, усіх платників ЗУСу. Що це означає? Що кожна третя фірма має заборгованості. А це означає, що кожен третій працівник не отримає карту, ну бо фірма має заборгованості. Так що чекають нас веселі часи. Може, я і в чомусь помиляюся. Час покаже. А що думаєте ви? Напишіть в коментарях.